О, еле виспалась. Була тривога десь чотири часа ранку чи що, бігали в метро. Тільки розстелилась, тільки лягла, відбій. Прибігли додому. Ці новості дивилась, переживала. Зараз воно Мишко поїсть, да? Часа через два. Та сходимо десь, пройдемося. Не знаю, думаю, думаю, десь поїхати, але, блін, я так боюсь вже в те метро йти, там щас цей коронавірус, кажуть, в Києві лютує. У Міші імунітету нема. Так що підемо в пішій доступності. Ну, сходимо в магазин, утром там нема нікого. Хочу подивитися, о, не знаю, як воно називається. Подушечка така під задницю на табуретку, тому що, блін, на стулі в Епіцентрі вчора була куча. А на табуретку нема. А чим вона відрізняється? На табуретку з чотирьох сторін за ножки вона прив'язується, а на стул з двох. Ну і все, та, що для стула, вона не підходить. Сходимо в Епіцентр. Ой, в цей в Ашан, коротше, подивимося, може, там є купимо. Да, Мишко? А хто крошки на пол кидає? То вже, Маша, скажи хоч доброго ранку.
Что?
Добрий ранок, кажи людям.
Добрий ранок.
Завтра йдемо в садочок?
Да, в середу.
Зараз підемо з Мишком в магазин, зайдемо. Надо вже придивлятися футболки, пару штук на море взяти нових. Бо перебрала, то вже і футболок нема, все повикидала. А потім вже ж, коли нам їхати, то вони ж вже будуть теплу одежу продавати, вже може футболок і не будь. Так що зараз походимо, подивимося, що до чого. Ну, не думаю, що ми щось купляти будемо, ну як мінімум подивимося. Ще подушку хочу в дорогу для автобуса. Хорошо, сидить собі гамбургер їсть, беззаботна жизнь. Ну, а я, як завжди, п'ю кофе. Да, Мишко? Зараз бумагу будеш уже їсти. Короче, решили, все-таки погода нормальна, більш-менш. Ой, короче, зараз занесу додому. Купила собі стейк маленький говяжий, а хлопцям булочку до чаю. Зараз занесу і поїдемо з малим на Поштову площадь. Він хоче фунікульор, але, по-моєму, він там закритий на все літо на ремонт. От скажіть, як це називається? Весь в батька любить ходити по кафешкам, лиш би в кафе. Дома гречка, дома голубці, блін. Ні, треба зайти в Пузатку, поїсти гречку. Я не розумію, як це працює. Куди-небудь, аби в кафе. Утром Макдональдс, днем Пузатка. Не знаю, куди ми вечором тепер підемо. Даже не догадуюсь. Коротше, я сьогодні таке бачила, я не знаю, в мене тупо взагалі слов нема. Їхали з Мишком в метро, коротше, парочка зайшла, така год по тридцять п'ять.
Коротше, хлопчик год п'ять. Видно, що він нормальний, але їм просто ніхто не займається. Він, можна сказати, взагалі не говорить і сидить в коляскі. Ну так же ж удобніше, чим за дитиною бігати, тримати її за руку, дивитися кругом, понімаєте? Посадив в коляску і поїхав. А рядом дівчинка стоїть. Ну, така, чуть старше хлопчика, десь, мабуть, років шість. З чим стоїть? Не повірите. Вона держить велику дитячу пляшечку со смесью молочною і просто з соски її смокче. А їй вже в школу треба йти. Я просто в шокі. Я... І там видно, що діти нормальні. Вони просто настільки занедбані, їм тупо ніхто не займається. Їм видно, то знаєте, як їм наколотили ту смесь, кинули і все. Ото і все. Це ж, ну, а на що супи варить, каші, ще щось робити там. Я в такому вообще шокі. І я понимаю, що ці діти, скоріше всього, даже в садик не ходять. Тому що в садике, ну, блін, а з них би, ну, їми би займались. Знаєте, коли бачиш таких батьків, в тебе ненависть. Тобі хочеться підійти, блін, обрізати. А коли бачиш таких дітей, тобі їх так шкода. Це просто жах. Не знаю, де соцслужби вообще, ну, їх же люди бачать. Ну, кажуть, такі сім'ї, знаєте, вони, як правило, грачують, там знімають квартири, постійно десь никаються, щоб, ну, щоб в них дітей не забрали, наверное. Я не знаю, як це працює. Ну, це ужасно, це просто це такий жах. І там мамаша з папашем, там видно, що їм лиш би випить погулять. І їм взагалі на цих дітей не плювати. Малий в тій коляски сидить в метро, руками щось маше. Йому все цікаво, а його навіть з коляски не випускають, щоб він навіть щось подивився чи потрогав. Ну, я не знаю, як таке може бути. Як діти в двадцять першому віці, не хочу далі нічого казати. Самі думайте. Остаєшся в магазині до завтра. Добре?
Нет.
Скільки сільпо відкривається? Сільпо. Ну, сільпо скільки тут відкривається? В п'ять утра ти казав?
Да, пять утра.
Ну, а в садик тобі на вісім. Я успію, я тебе заберу. Не переживайте, забрали ми дитину. От Мишко хорошо устроївся. В магазині він на тележці їздить. На вулиці у папи на шиї.
А там двести двадцать.
Можна жити. В садик на машині. Гулять на метро. Жизнь прекрасна, ледацюга не хоче ходити. О, нагуляла апетит. Тепер треба щось собі готувати. Вон салатик зроблю, ще є помідори, огірки. А папа мені пожарить телятинку. А чого це я взяла телятину? Я хотіла говядину. Ладно. Все, мяско есть, салатик есть.
Смачного. Покупалися, завтра в садочок.
Да, сяду.
Треба не забудь поставити будильник.
Да, давай только на восемь сорок.
Ну, а вісім сорок вже треба буде в садику їсти.
Давай поставим будильник на семь тридцать.
Договорились. Все, всіх уклала спать, надіюсь, тривоги не буде. Всім тихої, гарної, спокійної ночі. На добраніч, па-па.